Персик трошки ожив, тому що у нас було так задуха така, сонця не було, але було досить хмарно і парко. А це виніс його на балкон, ну, хвилин 5 назад. Дуже вітер знявся у нас, прям такий сильний-сильний вітер. І персику це не дуже сильно подобається, коли вітер. Чомусь не любить при вітрі гуляти на балконі. Тому попросився до квартири. І трішки дуріє. Форточка відкрита, балкон відкритий на провітрювання. Так, задуває нам вітерець. От чомусь тільки бачить камеру, все, перестає бігати. Так гарно пригав, бігав, прям сальто робив. Тільки береш телефон в руки, все. Перестаємо бігати, пригати. Да? Чо так? Персик. Гонорар маленький чи що? Ну, чомусь не хоче. Не буду його заставляти. Каже, ще все попереду. У нас вчора вечором, як виключили світло, не знаю о котрій, здається, о четвертій. Так включили половину одинадцятого, ну я вже ліг спати. З персиком в темноті трошки погрався при фонарику, але сильно не грався. Бо все-таки темно для мене. Персику то байдуже, йому хорошо. Він ж в темноті бачить. А я ж то в темноті не бачу. <laughs> Да? А, вітром двері у ванну аж закрило. Китайський горобець. Вітання передавай всім. Говори. Гарного всім вечора. Будьте здорові та щасливі. Всім привіт.